Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. C N N та видання The Hill опублікували інформацію, за якою конгресмен штату Міннесота від Демократичної партії Дін Філліпс оголосив у четвер, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, що має намір взяти участь у президентській кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідна заява, вона покладає початок боротьби з чинним президентом США Джо Байденом, який ще у квітні дві тисячі двадцять третього року оголосив про намір взяти участь у виборах від демократів. Я думаю, що президент Байден зробив вражаючу роботу для Сполучених Штатів Америки, але справа не в минулому. Це вибори про майбутнє. Я не буду сидіти на місці, я не буду мовчати перед обличчям цифр, які так чітко говорять про те, що ми зіткнемось з надзвичайною ситуацією в наступному листопаді. Про це заявив Філліпс у короткому ролику G B S News. Загалом, Філліпс має оголосити про намір взяти участь у президентській кампанії сьогодні, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Конкорді, де він має подати заявку на участь у праймеріз Демократичної партії в штаті Нью-Гемпширі. Загалом Філліпс – це конгресмен, який перебуває в Демократичній партії Палати представників. Раніше він обіймав одну з керівних посад Демократичній партії, проте через внутрішньопартійне розчарування він цю посаду залишив, оскільки він почав знову ж таки закликати до альтернативи Байдену, стверджуючи, що президент буде слабким кандидатом на виборах через вік і низький рейтинг схвалення. І отут якраз став оцей наріжний камінь спотикання між позицією Філліпса та позицією інших представників Демократичної партії, тому що більша абсолютна кількість демократів, вони сконцентровані на об'єднанні навколо саме кандидатури Джо Байдена під час виборів в дві тисячі двадцять четвертому році. Також зазначається в C N N через джерела, що в серпні дві тисячі двадцять третього року Дін Філліпс намагався зв'язатися з Байденом і йому зазначити відповідну позицію, але це було безуспішно. Натомість була проведена розмова з главою апарату Білого дому Джефом Зіентсом, який зазначив про те, що Байден саме є тією людиною, яка має отримати перемогу в дві тисячі двадцять четвертому році і завершити всю ту роботу, яка проводилась з дві тисячі двадцять першого року, коли Байден вступив у статус президента Сполучених Штатів Америки. Далі сі ен ен говорить про те, що під час промови в Нью-Гемпширі Дін Філліпс має намір критикувати Байдена, і далі Філліпс зазначає, що хаос на нашому кордоні та в наших містах зростає, тоді як наша відданість протидії цим процесам вона зменшується. І демократи, вони вже не задоволені діями Філліпса, оскільки Байден не має подавати заяву про участь у первинних виборах Демократичної партії в Нью-Гемпширі, оскільки штат не дотримується календаря Демократичної партії щодо проведення первинних виборів. Загалом, хто такий ще Дін Філліпс, короткі такі біографічні дані, він є спадкоємцем алкогольного бізнесу в штаті Міннесота. Далі повідомляється про те, що він допоміг демократам в дві тисячі вісімнадцятому році отримати більшість в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І також Філліпс вважає, що демократи мають розглядати інші кандидатури на посаду президента США, ніж чинний президент Джо Байден. Тому ось така новина з'явилася в сі ен ен і виданні The Hill, і ми знову ж таки будемо за нею уважно слідкувати, тому що це перший такий кандидат від Демократичної партії, який має твердий намір стати альтернативою колишньому президенту США Джо Байдену, хоча експерти говорять про те, що у нього дуже-дуже мінімальні шанси, щоб обійти президента Байдена під час праймеріз, який буде проводитись в Демократичній партії Сполучених Штатів Америки. Демократи також говорять про те, що Філліпс, він намагається відволікати увагу і через це відволікання показувати слабкі сторони Байдена. І це є досить негативно для Демократичної партії, враховуючи їхню, знову ж таки, консолідацію навколо кандидатури Джо Байдена. Тому досить така цікава ситуація, за якою ми також послідкуємо і про її результати ми будемо вам розповідати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!